Глобальне потепління. Чи є загроза? Кліматична криза разом із втратою біорізноманіття є найбільшим викликом, з яким стикається наш світ. Прямо зараз підвищення глобальних середніх температур має глибокий вплив на наш клімат, і в найближчі роки ці наслідки будуть ще більш серйозними. Зараз у нас є шанс діяти та запобігти подальшій зміні клімату, якщо ми хочемо утримати підвищення глобальної температури нижче 1,5 градуса за Цельсієм порівняно з доіндустріальними рівнями. Викиди техногенних парникових газів мають скоротитися щонайменше на 50% до 2030 року. Багато досліджень остаточно продемонстрували, що середні глобальні температури зростали з середини 1900-х років. У народі це називають глобальним потеплінням, і науковий консенсус полягає в тому, що воно спричинене діяльністю людини насамперед через викиди СО2 в атмосферу, через спалювання викопного палива. Антропогенна зміна клімату, як її часто називають, була продемонстрована як консенсус серед кліматологів. Знакова спеціальна доповідь про глобальне потепління на 1,5 градуса Цельсія, опублікована в жовтні 2018 року, продемонструвала, що діяльність людини вже сильно вплинула на глобальні температури і що температура продовжує зростати. За оцінками, діяльність людини спричинила близько 1 градуса Цельсія глобального потепління, вище доіндустріального рівня з ймовірним діапазоном від 0,8 до 1,2 градуса Цельсія. Глобальне потепління, ймовірно, досягне 1,5 градуса Цельсія між 2030 і 2052 роками, якщо воно продовжить зростати нинішніми темпами. Хоча підвищення температури на 1,5 градуса Цельсія звучить не так вже й багато, але це матиме серйозні наслідки. Температура на Землі здатна для життя завдяки природному процесу, який називається парниковий ефект. Коли сонячне випромінювання досягає нашої атмосфери, частина відмивається назад у космос, а частина проходить крізь і поглинається Землею. Це призводить до того, що поверхня Землі нагрівається. Тепло від Землі випромінюється назовні і поглинається газами, присутніми в земній атмосфері. Вони називаються парниковими газами. Ці гази запобігають зникненню тепла назад у космос і підтримують на Землі середню температуру близько плюс 15 градусів Цельсія замість мінус 18. Протягом останнього століття люди викидали в атмосферу більше парникових газів, посилюючи парниковий ефект. Багато з цих газів надходять від спалювання викопного палива на фабриках, автомобілях і літаках або в сільському господарстві. Вуглекислий газ є найбільш відповідальним за потепління, головним чином тому, що його так багато. Інші парникові гази включають метан, закис азоту та бромистий метил. Втрата лісів і водно-болотних угідь, які в іншому випадку накопичували б СО2, також посилює ефект потепління. За оцінками, щодня вирубують 80 тисяч акрів тропічних лісів для лісозаготівельної промисловості або для звільнення місця для сільського господарства.
Зміна клімату по-різному впливає на наше довкілля, економіку, здоров'я та суспільство. Вчені попереджають, що якщо ми не внесемо істотних змін, щоб утримати підвищення глобальної температури нижче 1,5 градуса Цельсія, результати будуть катастрофічними. Спеціальна доповідь про глобальне потепління на 1,5 градуса Цельсія була зроблена з наміром встановити наукове розуміння того, які наслідки мають сценарій глобального потепління на 1,5 градуса Цельсія та програти сценарій вищої температури. Нижче підсумую деякі з них. Підвищення рівня моря через розширення води при більш високих температурах і танення льодовиків. Збільшення інтенсивності та частоти екстремальних погодних умов, такі як урагани, повені, посухи та шторми. Збільшення дефіциту води в деяких районах призводить до опустелювання та зниження врожайності. Це також може призвести до існуючої регіональної напруженості, посилюючи ймовірність конфлікту. Менш надійні та передбачувані сезони, що ускладнюють довгострокове планування, а також сприяють неврожаю та дефіциту їжі більш ймовірними. Закиснення океану знижує прибутковість у рибній промисловості та руйнує коралові рифи. Втрата середовища проживання через зміну клімату трапляється набагато швидше, ніж види можуть адаптуватися. І це призведе до втрати можливих важних видів біорізноманіття та важливих екосистем, зміни географічного ареалу видів та також зростання захворюваності, особливо малярії та лихоманки денге, оскільки комарі здатні виживати на більших широтах і висотах. Раніше вважалося, що боротьба зі зміною клімату потребуватиме величезних фінансових витрат, що може пояснити, чому багато країн і людей не бажали нічого робити. Це більше не так, оскільки економічний вплив зміни клімату буде величезним. Зміна клімату – це безпрограшна ситуація для всіх. В наших інтересах не допустити цього. А для нагадування, що ви можете зробити, щоб допомогти боротися зі зміною клімату, я підготувала для вас чек-ліст з порадами, які допоможуть нам та нашій планеті.